Перед балансуванням виставляємо необхідний тиск у шині. Що ми бачимо? Вага змінилася, замість 85 грамів у нас всього 30 на колесо. Це норма. По биттю показник 7 кг. Це норма 100% для легкового автомобіля. Те, що ми вибрали саме легковий автомобіль. І візуально те, що бачить майстер при балансуванні, те, що колесо йде рівно, чітко, так що оптимізація допомогла. Що ще може цей стенд віброконтролю? Ми побачили тільки одну ситуацію, коли ми зробили оптимізацію і правильно відбалансували дане колесо. Насправді це не єдине, що може цей стенд. Наприклад, програмна розстановка коліс. Що це таке?